Всім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Сьогодні повертаємось до проходження демки Final Fantasy шістнадцять. Так, попереднього разу було, значить, я закінчив на тому, що напали на замок. Почала робитися якась люта дичина, поки не дуже зрозуміло, хто це такі. Цей... Я забув, як його звати. Добре. <laughs> А, перетворився на Фенікса і зараз, власне, якийсь бій з якимось іншим. Типу, теж Феніксом, якимось ще якимось не Феніксом. Коротше, нехай буде ворожим Феніксом, зараз має бути, і от я зараз буду та намагатись щось робити.
Stay away from me! Stay away or I'll kill you!
А я зрозумів. А може?
I'll kill you, Eikon!
А. А оце отак воно. Блін.
I'll, I'll kill you! Eikon?
Ага.
No, this cannot be!
А якийсь крит буде?
There is only one Eikon of Fire!
Що, що зараз має бути взагалі? Битися треба буде?
Is this the repository?
А хілки в мене є хоча б.
He's destroying everything!
Давай, давай, давай. Саме на видні оці, коротше.
He'll bring the castle down and everyone with it!
Він постійно тікає.
I have to stop him!
Я ж тим польотом не...
I have to save them!
Треба встигати ще натискати кнопки. Що натиснути? Просто отако. Давай, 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 давай. Що зараз друга стадія якась, ні? Ні, ну епічно, епічно, дуже епічно виглядає. Кнопка. От я не пам'ятаю, на початку вибирав складність чи ні? Де він? Я навіть не встигаю. Не встиг. Я ж нічого не бачу. А не хіл.
I made a promise to my brother, and I mean to keep it!
Так, і що далі?
I will do my duty!
А це крит був. Да, це був крит. Наскільки я зрозумів, це був крит. Але мені, мені забагато зносить, якщо чесно. Типу, якщо десь попадусь, то він... Так, а де він? Я навіть не бачу. Що зараз буде?
No! I won't let you hurt them!
Що відбувається? Як я відхилявся? Я нічого зрозумів.
Геймпад вібрує постійно ще. Це все? Питання. Game over? А що я порів? У мене ж було повне це. Я зараз не зрозумів. Так. Так, і що? Як мені від того уникнути? Так я його вбив.
Too late!
Чи ні?
My flames may flicker, but they shall never die!
Я не розумію, що відбувається. А, нормально. Просто я тоді не встиг його добити. Чудово. Так, а це те, що відбувається зараз в замку. А, це чи десь біля замку. Це якесь щось нагадує мені з якогось, я не знаю, з Думу створіння. Тільки там, по-моєму, ну, принаймні, в Етерналі не було такого чогось великого літаючого. Ого. А він живий.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Torgal?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
No! Stop it!
Нічого вбив.
Take your hands off my brother!
Help me! Help me climb!
Зараз треба прийти прибігти.
Joshua! Stop it!
О, Джошуа його звати, добре, що за.
Stop it! I swore I would protect him! Please!
Жорстко, слухайте.
Please!
Жорстко, дуже жорстко.
Stop it!
Жесть. А все так починалося класно. Як класно, нормально починалося. Може, кнопки якісь треба натискати, ви кажіть. <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой.
Murderer! I'll kill you! I'll fucking kill you!
Якщо ж... Блін, коротше, жесть. <laughs> Це ми билися, билися з ним, потім хопа, все одно його вбив. Хоча, по-моєму, вдалося одне одного знищити. Так, це якісь ці бомжі. Як то кажуть, краще б ти мовчав.
Quite a mess that monster made. Damned shame about the Phoenix, but can't be helped.
А це хто?
My condolences, Your Grace. Is there aught we can do?
А це хто?
Haven't you done enough, Captain?
А, це ця.
Joshua was my world, and now he is gone. I can only pray there will be a place for me in the world his Radiance seeks to create.
Це вона, типу, коротше, виходить, що зрадниця?
I see.
Your Grace, over here.
Так, Клайва вони знайшли, але не знайшли кого? В принципі, не знайшли Джошуа. Тому що Джошуа, походу, помер.
The rubble must have protected him from the worst of the flames. Shall we take him prisoner?
Взагалі прям розірвався.
No need for that. Kill him.
Hmm.
Wait. As my husband never tired of telling me, he is a fine soldier.
Ага, хоче значить, коротше, під, під себе завербувати, тому що.
I'm sure he would make an excellent addition to the Imperial front line. All in its right place.
This one. <laughs> Chin up, lad. You're going to be a soldier. Joshua.
Так, в мене воно щось знову обробилось. Зараз перезавантажую, <laughs> там вже появилась заставка. О, є. От тут, власне, вся демка. <laughs> Я щось <clears throat> думав, що... Ні, типу як, вона нормальна по довжині, слухайте, тут... Е... Е... <clears throat> Що там пише... Thank you for playing. You have completed the Final Fantasy demo, but uh, there is too much more, more story to tell you about why learn more on Clive and Dominance. Please consider portion main game. Ага, типу, ну, коротше, просять, типу, ну, окей, типу, пограли, дуже дякую вам, і це, і що, якщо вам прям сподобалось, можете там придбати повноцінну гру. О, з іншого боку, в принципі, добре. Час в мене е, залишився щось сказати про гру. Демка цікава, іменно в плані історії я не дуже зрозумів поки що. Ну, типу, королівство, туди-сюди, між якісь ці, коротше, як завжди, війни, хтось когось зрадив. Це трошки типово, а поки що треба. Поки що мене не зачепило, я не вник в суть історії, що взагалі відбувається. Є Клайв, є цей Джошуа. Був, точніше, вже, напевно.
Що буде відбуватися далі, цікаво. Насправді, якщо я так зараз для себе зрозумів, що якщо гра буде десь на знижках, я її, напевно, придбаю. А, ну, якщо такі більш-менш непогані знижки будуть, може якісь підписці появляться, я її прям може пограю, може попробую навіть пройти, ну, повністю. Але повністю, ну, я не знаю, я поки що, ну, не готовий я. Мені, ну, на, як сказати, вона не настільки захопила, щоб я такий зараз прямо або вже готовий прямо віддати за неї повну ціну. Да, яка там пропонується. Ну, да, да. Ого, так. Е, трошки мінус, що е, не сильно відчувається, ну, не знаю, з іншого боку, боку, це після Elden Ring, після Dark Souls, воно, звісно, багато що буде не відчуватися іменно в плані боївки, оце якийсь імпакт, щось таке. По більшій мірі е, боївка, ну вона, я не знаю, чи то я вибирав складність на початку, чи що, може щось там легко вибрав. Е, особливо імпакту особливо, ну, я не сильно відчував, плюс е, треба просто багато спамити, та й все. Е, нічого складного, але якщо історія класна, то типу це не критично для мене. Не знаю, Death Stranding той же мені подобається, там особливо теж нічого цікавого в геймплеї, але, блін, історія, сінематик. Тут я не знаю, я не думаю, що тут те саме, бо тут все-таки якась, ну, боївка, ти там маєш різні види там атак, там туди-сюди, ну, можливо, щось буде далі поцікавіше, насправді, зброя там може якась буде вибиратися, щось прокачуватись і так далі, герой прокачуватись, якісь там навички, щось там, щось таке. Я думаю, це буде, скіли і тому подібне. Це я припускаю, так. Е, дуже багато катсцен, насправді. Не знаю, я думаю, що це можливо тільки в пролозі, у цьому, у цій, по суті, демці, можливо, на початку стільки їх тільки багато, далі їх менше, але там, ну, дуже багато, насправді. Прям, ну, реально, як в тому ж самому згаданому Death Stranding, прям. Просто катсцени і катсцени, ще такі довгі, там по десять хвилин оце були тут. Капець. Типу, ну, як сказати, воно то добре, воно, типу, дає тобі якісь, не знаю, більше розуміння історії і так далі, але я щось не очікую. Я очікував, що, ну, типу, я не знаю, мені здається, в демці треба показувати, типу, більше геймплею, як, ну, раз це гра все-таки.
Ніхто не каже, що типу прибрати з катсцени взагалі, але якось я не знаю. Да, я можу їх пропускати, типу, хоч і не відразу, але все-таки. До речі, чого? Як коли починається катсцена, було б дуже добре, взагалі зручно, якби можна було пропускати, пропускати її відразу. Бо відразу не можна пропустити, треба почекати якихось там декілька секунд, може десяток, і тільки тоді ти можеш пропустити катсцену, а зразу ні. Принаймні я помічав це, я не розумію чому. Типу, якщо ти не хочеш на неї дивитися. Але загалом... А, що якийсь ще момент? Ну, з негативним більш нічого. Тільки оце, що я назвав, все інше мені сподобалось. Гра зацікавила, я думаю, що, я, скажімо, вона в мене є. Вона, скажімо, в моєму списку вона точно десь там є. Точно буде. Як буде? Точніше, є вже, а там, коли вона, коли там повністю, повністю може пограю, може прийду. Ну, це вже не можу сказати, але вона точно зацікавилась. Зацікавила. Е, тому що? Тому усім е, е, дякую за перегляд, особливо дякую спонсорам за підтримку. Е, можете писати якісь власні враження від гри в загальному. Так, це, це вся демка, це все, що я пройшов, це вся демка, коротше. Повноцінної гри в мене немає. Типу, як демка, як чи зацікавила гра, чи не зацікавила, що подобається, що не подобається. Ну, типу, якщо так оцінювати збоку. Та, та. І ус, усім дякую ще раз за перегляд. Е, можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і е, до наступної гри. Може, до Резидента повернусь, не знаю. Може, ще щось буде.